Жертва літургії, літургія слова. Закінчивши проскомидію, під час служби Божої священник виходить за престол або захристії і стає перед престолом, відчиняє царські ворота і низько аж до землі кланяється Ісусові Христові у таємному у святій тайній Євхаристії. Відтак бере одну посудину з кадилом, а другу ложечку і насипає до кадильниці кадило, благословить кадило у кадильниці і починає кадити. Передусім кадить із чотирьох боків престолу, далі виходить царськими воротами і стає перед іконостасом. Коли покадить іконостас, повертається до людей і також кадить їх. Цим дійством священник віддає належну шану Ісусу Христу у тайній Євхаристії, святим, яких представляють образи на іконостасі, а також ушановує вірних, які створені на образ і подобу Божу. У такий спосіб священник віддає шану всій Христовій Церкві, невидимій на небі, видимій на землі і самому Ісусу як голові цієї церкви. Це дійство, коли священник кадить і наповнює церкву своєрідним запахом, зображає момент народження Ісуса Христа, коли земля наповнилася Божою ласкою, завдяки якій тепер святі перебувають на небі, а ми можемо осягнути Його. Як кадило підноситься до гори, так і наші молитви, молитви святих на небі, а також молитва Ісуса Христа, з'єднавшись в одне ціле, повинні вознестися до неба, до Отця Небесного. Закінчивши кадіння, священник стає перед престолом, низько вклоняється Ісусові, а відтак, перехрестившись, складає руки і починає тихо молитвою Царю Небесний взивати допомоги Святого Духа. Відмовивши молитву, говорить: «Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ці слова промовляли ляються тому, що саме ангели звістили народження Христа, божественної природи, якого ніхто ще не знав. Проскомидія відображає Різдво Ісуса Христа, тому і священник сповіщає про нього словами, які свого часу промовили ангели.
Гарний звичай побутує в деяких церквах. У момент, коли священник кадить, хор співає «Слава вовишніх». Таким чином хор, як свого часу ангели, сповіщає цю радісну новину усім людям. Священник двічі повторює «Слава вовишніх» і за кожним разом вклоняється. Відтак промовляє: «Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою». Кажучи це, також уклоняється і цілує престол. Ті дії священника повинні нагадати подію, яка сталася в Старому Завіті. Одного разу пророку Ісаї явилися ангели, котрі співали славу Божу. Спостерігаючи це, він відчув себе негідним і промовив: «О я окаянний, як я нечистими устами посмів безславити такого Бога!» Тоді ангел узяв вуглик із Божого престолу, торкнувся ним уст його і сказав, що він очистився від усіх своїх гріхів. І тоді сказав Господь: хто піде до ізраїльського народу, повинен уміти розповісти про славу Божу. І сказав Ісая, що вже йде. Так само й тут. Священник, пригадавши слова ангела, добре розуміє, що він недостойний славити Бога так, як ангели, недостойний розповісти про ту славу вірним, тому цілує престол, на якому лежить Євангеліє, котре є ніби тим вугликом, яке його навчає, яке повин, яке, як повинен славити Бога. Поцілувавши престол, священник проголошує благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Це перші слова, які священник промовляє вголос. Що означають ці слова і чому саме їх промовляє священник? Священник говорить про новонародженого Ісуса. А для чого Ісус Христос народився на цей світ? Для того, щоб створити царство на землі. Отже, священник, сповістивши людям словами «Слава вовишніх» про народження Ісуса, закликає усіх людей до того, щоб царство, яке Ісус Христос прийшов створити, благословляли, прославляли, поширювали, щоб за нього дякували. Люди за це відповідають «Амінь», що означає «так, нехай буде прославлене Царство Боже Отця і Сина і Святого Духа, Пресвятої Трійці. Хочемо це царство поширити і прославляти усюди».
Велика або мирна єктенія. Коли люди відповіли, що прагнуть, аби Царство Боже було прославлене, поширене в цілому світі і було закладене в їхніх серцях, священник закликає: у мирі Господеві помолімся. Окрім молитви, ми не маємо чим поширити це царство. Тому молімося, але у мирі. Забудьмо про всякий гнів, забудьмо про всі клопоти, про увесь світ. Люди за це відповідають: Господи, помилуй, що означає: Господи, змилосердися над нами, дай нам змогу спокійно молитися не про щось інше, а про Царство Боже, щоб воно прийшло до нас. І так священник проголошує: за мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. Цими словами священник закликає, щоб ми молилися про спокій із небесної висоти, про той спокій, який людина відчуває тоді, коли є вільною від гріха, коли між нею і Богом є згода, коли Бог, а не гріх, царює у її серці, тобто тоді, коли Бог заклав у її серце своє царство. Священник закликає до молитви, що прийшло Царство Боже, і додає, і щоб ми були врятовані, бо саме для цього Господь Бог створив те царство. Люди знову відповідають: Господи, помилуй. Тобто, Господи, змилосердися, дай, щоб із Твого милосердя прийшов спокій у наші серця, царюй у наших серцях, щоб ми були врятовані, щоб це Царство Боже було в наших серцях і щоб далі поширювалося, передусім миру в цілому світі. Треба, щоб Свята Церква також перебувала в мирі. Тому священник далі закликає вірних за мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. Молімося до Господа Бога за мир всьому світі. Молімося, щоб святі церкви, мається на увазі церкви різних обрядів, церква західного обряду, церква грецького обряду, вірменського, сирійського і так далі, утвердилися, щоб дотримувалися правдивої віри, щоб не було між нами єретиків, схизматиків, щоб усі єдналися під одним пастирем, як одне стадо.
Вірні на це відповідають: Господи, помилуй. Тобто, Господи, будь милосердним, зроби так, щоб у цілому світі був спокій, щоб не було розбрату у святій церкві, щоб всі об'єдналися довкола цієї єдиної святої апостольської і соборної католицької церкви. Після відповіді вірних священник перераховує, за кого ми повинні молитися: за святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Цими словами священник закликає молитися за свою церкву і за тих, хто до неї приходить, щоб вони були вірними своїй церкві. Під словами святий храм цей розуміємо саму будівлю, дерев'яну чи кам'яну церкву, до якої приходять вірні молитися. Словами Господи помилуй, просимо, щоб вона стояла довго і не потрапила до рук єретиків, щоби усі вірні, які приходять сюди, були з'єднані із святою єдиною апостольською соборною церквою. Вірні повинні приходити до Божого дому з вірою і благовінням і страхом Божим. Саме за таких молиться священник під час літургії. Не можемо молитися за тих, хто йде до церкви без віри, хто не охрещений, за поган, схизматиків. Вони не можуть бути в єдності з церквою. Ці люди повинні спочатку навернутися, прийняти святу віру. За це треба молитися. Аналізовані слова священника містять прохання, щоб усі, хто приходить до церкви з вірою в серці, не відійшли від неї, щоб завжди єдналися зі своєю церквою. Наступними словами священника є за святійшого Вселенського архієрея, за блаженнішого патріарха нашого, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого, болюбивого єпископа нашого, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за увесь причет і людей Господеві помолімся. Цими словами священник закликає вірних молитися за духовних наставників, Папу Римського, патріарха, архієпископа, митрополита, єпископа, за священників дияконів, за тих, хто вчиться на священників. Чому треба за них молитися? Тому щоб вони були єдиним цілим зі Вселенською церквою, щоб не зреклися її і не дали злого прикладу людям. Люди на це відповідають: Господи, помилуй. Тобто, Господи, будь милосердним, зроби так, щоб наші церковні наставники не відреклися від своєї церкви.
Далі священник закликає молитися за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, щоб всі вони теж єдналися навколо нашої церкви. Цього ж просимо молитві за село, за святу обительцю, за всякий город, країну і за тих, що вірою живуть у них. Згодом молимося за добру погоду, за врожай плодів земних і часи мирні, тобто за тимчасові блага, які необхідні для підтримання життя людини, а звідси і для забезпечення миру між народами. Бо навіть коли є згода у святій церкві і порядок у державі, але навколо злидні і нужда, необхідного спокою не буде. Тому священник закликає молитися за те, щоб повітря було чистим і здоровим, щоб не було епідемій серед людей, ані серед тварин, щоб не було голоду, нестачі в одежі, щоб жили всі в спокої. Люди на це відповідають: Господи, помилуй. Тобто просимо милосердя Твого, будь для нас щедрим, хай так станеться. І так священник згадує всіх тих, за кого тривожимося, за тих, хто знаходиться у небезпеці, за плаваючих, подорожуючих на землі в повітрі, нужденних, страждаючих, полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся. А люди закликають: Господи, помилуй, тобто змилосердися, Господи, порятуй їх від небезпеки, щоб ми були спокійні за них, щоб вони разом з нами врятувалися. Наступними словами священника є слова, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніва, нужди, Господеві помолімся. Іншими словами, щоб ми були вільні від смутку, а сумували лише б з приводу виникнення у Святій Церкві чвар, щоб ми були вільні від гніву, який пов'язаний з неладом у місті, селі чи державі, щоб ми були вільні від нужди, яка може впасти на нас у випадку епідемії, неврожаю, голоду. Господи, помилуй, відповідають люди. На цьому закінчуються наші прохання, але священник ще раз благає Бога: заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Цими словами просимо Бога уберегти нас від спокуси і від усього злого, як душевного, так і тілесного, від смертної боязні в годині смерті, від диявольського впливу. Просимо, щоб Бог помилував нас, змилосердився над нами в час страшного суду, щоб виявив своє безмежне милосердя.
Просимо Господньої благодаті, ласки, щоб усього цього ми не заслужили, але надіємося на Його милість. Наприкінці священник закликає людей, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Зміст цих слів такий: якщо хочемо, щоби Господь вислухав наші прохання, то пригадаємо, як віддалися Господу Богу Пречиста Діва Марія всі святі, і за їх прикладом віддаємося Господу і ми, і віддаємо один одного, і усіх людей, і все життя наше Христу Богу. Люди на це відповідають: Тобі, Господи. Далі священник проголошує слова, в яких міститься пояснення, чому ми віддаємося під опіку і владу Ісуса Христа, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння. А люди закінчують словом «Амінь», що означає «нехай так буде». Підсумовуючи вище сказане, хотів би ще звернути так загальну увагу, що Христос розпочав свою проповідь словами про царство. Покайтеся, бо небесне царство близько. Матея чотири, сімнадцять. Також словами Господньої молитви ми просимо Бога, щоб прийшло Його царство. За словами отця Олександра Шмемана, благословляти царство означає щось більше, ніж просто прославляти його. Це означає проголошувати його як мету, як точку, що до неї спрямовані всі наші прагнення. Інтереси, все наше життя як найвищу і остаточну цінність усього сущого. Царство Боже. Що ж таке Царство Боже? Це не якесь місце, яке невідомо де знаходиться. Воно всередині нас. Царство Боже є між вами. Луки сімнадцять, двадцять один. Царство Боже – присутність Бога у вашому серці, життя з Богом і в Бозі. На кожній літургії, проголошуючи прихід царства, ми радше нагадуємо, що воно вже прийшло, але ще не явилося в повноті. Тому нам, можливо, ще важко його зауважити. Причиною цього є гріховність, незрілість. У літургії ми вчимося бачити це царство. І не лише бачити, але увійти в його реальність і вже тепер брати в ньому участь.
Бачимо, що Царство Боже має свою динаміку розвитку від маленького гірчичного зерна до великого дерева, в якому шукають притулку птиці. На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналося і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках. Луки тринадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Царство Небесне, дорогі мої, не є якоюсь надбудовою над земним. Воно радше є перспективою, метою нашого світу, який завдяки присутності у ньому Бога преображується, перемінюється у Царство Боже, в якому Бог буде усім і всьому. Коринтян п'ятнадцять, двадцять вісім, перше послання. Тобто Бог явить свою присутність у світі явно і у славі. Після виголосу слідує та мирна єктенія, її ще називають великою. Вона містить прохання, які висловлюють молитву за мир, спасіння душ наших, за церковну ієрархію. Своєю молитвою за світ, в якому живемо, ми поступово готуємо його до преображення, переміни у Царство Боже. Це покликання опам'ятовувати світ і вести, і вести його до Бога. Людина отримала це ще в раю, і благословив їх Бог і сказав: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю, і підпорядковуйте її собі. Буття один двадцять вісім. Прямування людини на чолі творіння у напрямку до Царства Божого, до Бога мало проходити через повернення до раю, стану перед гріхом, стану невинності, дитячості, а далі до преображення сталу, стану зрілости. Суть преображення світу і обожнення, уподібнення до Бога людини полягає в тому, що ми можемо прийняти Бога в своє серце, щоб Він запанував у нас і в нашому житті. Ознакою присутності Бога у нас є мир. Апостол Павло навчає, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпеливість, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три.
Проханням про мир розпочинається Велика Єктенія і Мала Єктенія. Перші три прохання Великої Єктенії про мир – ознака того, що ми маємо мир Божий. Филип'ян чотири сім. Є спокій нашого духа, врівноваженість, здатність належно оцінювати різні життєві ситуації, не піддаючись сум'яттю. Перше прохання у мирі Господеві помолімся вказує на те, що людина повинна віднайти мир у собі, а тоді вже молитися. Віднайти мир у собі означає не перебувати в гніві, а також мати спокійне сумління, чисте від гріхів. Віднайшовши в собі мир і самим собою, з нашим ближнім і Богом, ми молимося за мир з висот і спасіння душ наших, за той мир, який залишив Ісус Христос своїм апостолам. Відходячи до Отця, мир залишаю вам, мій мир даю вам. Івана чотирнадцять, двадцять сім. Ми знаємо, що мир, здобутий нашими зусиллями, є непостійний і відносний. Повноту ж миру отримуємо від Бога. У тому значенні мир виступає плодом зусиль, її чеснот і божественної благодаті миру Божого. Здобувши мир, ми, християни, молимося за мир всього світу, аби цей мир поширився на весь світ. Ми хочемо, щоб все творіння перебувало в гармонії між собою і по відношенню до Бога. Це і є райським станом, станом гармонії, цілости, здійснення Божого Царства. Ось що пише з цього приводу отець Мелетій Соловій. Бо це прохання за мир є нічим іншим, як проханням за здійснення Божого Царства на землі. А перебування у мирі веде до спасіння душ наших. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, висловте свої думки. Цікаво почути, чи хочете слухати такі, чи потрібні такі повчання. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!